Всім привіт! Про головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного світ дізнався після 24 лютого 2022 року. Тоді й по-новому відкрила його для себе Україна. За понад 2,5 роки перебування на посаді він отримав прізвисько «Залізний генерал» і без сумніву увійшов в українську історію. У цьому відео ви дізнаєтесь про життєвий шлях та особисте життя Валерія Залужного. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Народився майбутній керівник української армії 8 липня 1973 року у місті Звягель Житомирської області, раніше Новоград-Волинський. Батько майбутнього першого отамана України був офіцером, тому ще малим Залужний мріяв про військову кар'єру. Водночас про маму відомо те, що вона родом з Чернігівщини, та малим Валерій проводив в цьому регіоні чимало часу. Навчався Залужний в одній зі шкіл свого рідного міста номер 9. У 1989 році вступив до Звягельського машинобудівного технікуму. Його він закінчив у 1993 року з відзнакою, вступивши потім на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Закінчив цей вищий навчальний заклад Залужний у 1997 році, після чого почав будувати кар'єру військового. Також відомо, що у 2014-му він закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського та був нагороджений перехідним мечем Великої Британії. Окрім того, у 2020 році Залужний здобув диплом магістра міжнародних відносин в Острозькій академії. Військова кар'єра. Як став генералом? Після закінчення інституту в Одесі Залужний був командиром взводу, командиром навчального взводу, командиром бойового взводу, командиром навчальної роти, командиром роти курсантів та командиром батальйону. У 2007 році Залужного призначили на посаду начальника штабу, першого заступника командира 24-ї окремої механізованої бригади в Яворові. У 2009 році став командиром 51-ї окремої механізованої бригади та обіймав цю посаду до 2012 року. У 2014 році був призначений заступником командира сектора С, що формувався на Донеччині. З того часу Залужний керував майже всіма угрупованнями, які там утворювалися. У 2017 році був начальником штабу як перший заступник командувача військ оперативного командування «Захід». Також 23 серпня отримав звання генерал-майора. У 2018 році став начальником Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України як перший заступник командувача Об'єднаних сил.
У 2019 році, 9 грудня, був призначений командувачем оперативного командування «Північ». У 2021 році, 24 серпня, став генерал-лейтенантом, а 4 березня 2022 уже міг себе називати просто генерал. 27 липня 2021 року указом президента України Валерій Залужний став головнокомандувачем ЗСУ. Також слід наголосити, що він перший військовий такого рангу, який не пройшов школи радянського вишколу, себто орієнтований не на совок, а на стандарти НАТО. Зазначимо, що Залужний став першим головнокомандувачем, який воював. До того ж разом зі солдатами від 2014 року на Сході. Цікаво, що з багатьма зі своїх побратимів, як зазначив він в інтерв'ю, він інколи зідзвонюється, що одночасно свідчить про нього як товариську людину. Кабінет Залужного в ООС – це, по суті, компактна квартира метрів на 30. Коридор з лінолеумом, вбиральня, далі кабінет і з нього ж двері, які ведуть до спального місця, писали Reporters. Від перших днів на посаді головнокомандувача Залужний боровся з шаленою бюрократією, яка існувала в нашій армії. Власне, уже на третій день після підписання президентом указу він прибув на схід, зібрав всіх командирів та наказав їм залишити лише бойові документи. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну проявив ефективність командування Збройними силами України на фронті проти російських військових, що детально аналізують вітчизняні та закордонні експерти. 23 травня 2022 війшов до списку 100 найвпливовіших людей 2022 року за версією журнала Time. 8 лютого 2024 року звільнений з посади головнокомандувача ЗСУ. 7 березня 2024 президент Зеленський погодив Залужного на посаду посла України в Великій Британії. 19 квітня Залужний отримав погодження від Британії щодо призначення послом. Особисте життя. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вже 20 років у шлюбі з Оленою Залужною. Дружина залізного генерала переїхала до Лондона разом з коханим після його призначення на посаду посла України у Великій Британії. Майбутня дружина Валерія Залужного народилася 25 липня 1976 року, зараз їй 48 років. Вона фінансистка за фахом і працює в Укргазбанку. Із чоловіком вона разом вже 20 років. До початку повномасштабного вторгнення пара часто подорожувала Україною. Вони ходили у піші туристичні походи. На своїй сторінці у Фейсбук колишній головнокомандувач ЗСУ часто ділився світлинами з дружиною. Також він пише романтичні рядки у підписах під фото. Олена також завжди поруч з чоловіком на публічних заходах. Зокрема, коли Залужному надали звання Героя України, вона була присутня і сиділа поруч з коханим.
У шлюбі з дружиною Оленою Валерій Залужний виховує двох доньок – Аріну та Христину. Христина є рідною дочкою і народилася у 2022 році. Про це йдеться в автобіографічній книжці «Залізний генерал. Уроки людяності». У мережі також подейкують, що її матір'ю стала попередня обраниця Залужного. Аріна ж є рідною дочкою Олени Залужної, ймовірно, від попереднього шлюбу, хоча ця інформація не має офіційного підтвердження та наразі існує на рівні припущень і чуток. Що відомо про Христину Залужну? Христина Залужна – молодша донька в родині. Вона народилася до шлюбу Валерія Залужного з Оленою. Христина навчалася на лікаря в Одеському національному медичному університеті, зараз працює у медичній сфері. Вона обрала непублічний стиль життя, не веде відкритих сторінок у соцмережах, її фото майже не з'являється в медіапросторі, однак у 2022 році генерал Залужний поділився рідкісним знімком з донькою на своїй сторінці в Інстаграм. Також у мережі є фото, де Христина проводить час з батьком, зокрема катаючись на квадроциклі. Ми жили в гуртожитку на території військового інституту. Тато приходив зі служби, щоб доглядати мене і двоюрідну сестру. Він сам готував їсти, одягав нас, водив на прогулянку, купав, кладав спати і знову йшов на службу. Навколо нього мала бути ідеальна чистота, тому він скрізь ретельно прибирав, мив підлогу, застеляв ліжка, збирав розкидані іграшки. Він постійно щось вигадував. Якщо в мене не було якоїсь іграшки, він міг сам її змайструвати. Я хотіла літак, і тато зібрав його з якихось лінійок і інших дрібничок. У військовому містечку не було гойдалки, тож він зробив її. Він навчив мене підтягуватися, грати у футбол, а потім ще й водити авто та поводитися зі зброєю, розповідала Христина Залужна для автобіографічної книги батька. Що відомо про Аріну Залужну? Інша донька Аріна вважається падчеркою генерала, хоча офіційної інформації про її походження немає. Відомо, що дівчина пішла військовим шляхом і служить у київському гарнізоні. Її звання, спеціалізація чи обов'язки не розголошуються, ймовірно, з міркувань безпеки. Валерій Залужний командував українською армією в найкритичніший момент нашої історії, коли Росія почала повномасштабний наступ на Україну зі спробою захопити найбільші міста, в тому числі й столицю. Валерій Залужний ввійшов в історію як генерал, під командуванням якого наша держава дала відсіч силам росіян, що переважали в рази, та завдали чимало поразок окупантам. Наші воїни захистили Київ, Чернігів, Суми, Харків, звільнили острів Зміїний, більшість окупованої території Харківщини, північ Донеччини, правобережжя Херсонщини та майже всі населені пункти Миколаївщини. Шановні глядачі, а вам подобається Валерій Залужний? Хто, на вашу думку, може стати президентом України після Володимира Зеленського? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.